Одна з ракет прийшла над Житомиром, декілька ракет збили там поблизу, скажімо так, Житомирської області, невідомо куди вони йшли. По Житомиру, слава Богу, не було влучань, але це не означає, що ситуація в нас легка, бо сусідні області, і Хмельницька область, Вінницька область, Київська, удар по Трипільській ТЕЦ був нанесений, тому поки що місто без світла. Трошки подали електроенергію в район Польової, запитали вже перший підйом водоканалу. На даний час підключена вже сама велика наша котельня на Жуйка. І це добре, бо це і дитяча лікарня, і обласна лікарня, і перша наша лікарня з теплом. Тому поки що ситуація така. Очікуємо десь підключення електроенергії. Я не можу сказати, в якому об'ємі вона буде, але десь після 19-20 години ми очікуємо, що там більша частина Житомира буде з електроенергією. Приблизно 70-80%. Ну, 70 точно відсотків без електроенергії. Ситуація складна, але енергетики роблять все можливе, ми постійно з ними на зв'язку. Я думаю, що після 19-20 ми можемо очікувати додаткову подачу електроенергії на Житомир. Паралельно в даний момент йде монтаж генераторів, які прибули на 3 дні назад. Сьогодні ще, от ми чекаємо буквально там півгодини мають прибути генератори. І став на котельні там цей район Багуні, велика котельня, яка подає тепло на частину міста Житомира і на другу лікарню, і на інші котельні.
Зима 2023 року обіцяє бути найскладнішою в історії незалежної України. Перші морози почалися вже у листопаді. Однак в той час, коли нам холодно у своїх квартирах, героям на передовій доводиться мерзнути в окопах та болотах. Та одягнути українського воїна у теплі речі не так дешево.
Ціни ростуть з кожним днем все більше і більше. Приходжу, блін, було там 1000 гривень, вже там 1100 і так постійно.
Та як би там не було, волонтери продовжують шукати можливості подарувати кожному захиснику тепло. І хоча відмічають, що потреб стало менше, все одно хлопці потребують деяких речей.
Це куртки, штани, флісові кофти, але ми знаємо, що воно все коштує багато грошей.
До прикладу, термобілизна в одному з військторгів Житомира коштує 800 гривень. Ціна на флісові кофти стартує від 1000, а ось куртки вже обійдуться приблизно в 3000 гривень. Загалом цього разу волонтери придбали одягу на майже 8 тисяч.
Термобілизна 4.
10 шапок і 2 флісові кофти.
А також обрали дві пари теплих штанів. Кошти на ці речі принесла Марина. Каже, збирала її родина.
Це мої родичі з Німеччини передали, моя бабушка і тьотя <laughs> передали сюди, тому що вони давно хотіли. І так як в мене є знайомий, який цим займається, перевірений, я вирішила йому написати сюди. Люди всі мають допомагати зараз, і так як ми живемо в теплій хаті, спимо, дякувати Богу, що в нас такі ранки гарні. Ми маємо віддячувати людям, які нам це дають.
І хоча віддячити вийшло, якістю речей, які придбала для військових, дівчина, зізнається, залишилась незадоволена. Адже в першу чергу переживає за те, аби хлопцям було тепло, а цей одяг таким не здається.
Воно навіть саме дороге, воно якесь скрипуче, холодне. Не знаю, я в цьому не розуміюся так досконало, але на перший мій погляд, воно холодне.
Та навіть така допомога, зазначає волонтер, для наших захисників є важливою. Одразу ж після закупівлі благодійники і відправили речі військовим у трьох напрямках – Слов'янськ, Ізюм та Запоріжжя. Кажуть, зазвичай це є основними напрямками.
Більш за все, це в Донецьку область, Запорізька область, Херсонський напрямок. Туди передаємо більш безпечне місце по новою почтою. Якщо машина виїжджає з нашого міста, то напряму військовим, але це не так часто буває.
Загалом, ознайомившись із асортиментом магазину, ми дійшли висновку. Ціни кусаються, а вибір невеликий. Малих розмірів небагато, теплих рукавиць немає взагалі, а одягнути бодай одного героя коштує приблизно 7 тисяч гривень. Це термобілизна, фліска, куртка, теплі штани, рукавиці та шапка. Тому волонтери закликають долучатися та допомагати нашим захисникам, адже вони там мерзнуть заради нас.
Добрий ранок, Україна! Дякую всім, хто допомагає нашим Збройним силам України і хто хоче долучитися до збору теплих речей. Ви можете придбати, я дам адресу, куди передати. Всім гарного дня, слава Україні!
Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
На Житомирщині стартує великий звіт депутатів від політичної партії «Слуга народу».
Згідно закону про місцеве самоврядування та депутатів місцевих рад, депутати місцевих рад зобов'язані щороку звітуватися перед своїми виборцями.
Депутати від «Слуги народу» звітують уже другий рік поспіль. У минулому році під час візиту до Новоград-Волинського району голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк анонсувала початок великого звіту, який стартував тоді саме з Житомирської області.
На сьогодні наша велика політична команда Нараховує більше ніж 6400 місцевих депутатів, 225 голів громад. В нас є сільські і селищні старости, тобто величезна, величезна команда. А ви знаєте, наш президент йшов на вибори з однією метою. Він точно хотів бути очільником держави, який виконує свої обіцянки. І мені б, і нам, мабуть, всім би також хотілося, щоб і всі обіцянки, які ми давали своїм виборцям, також обов'язково були виконані.
Про особливості цьогорічної кампанії в умовах війни розповів голова обласної організації «Слуга народу» Арсеній Пушкаренко.
Це буде відбуватися і в різних форматах, де дозволяє безпекова ситуація, в особистих зустрічах. Для цього тепер у нас є ще пункти незламності. Також і в інтернеті, в газетах, по телебаченню. Я думаю, що в різних форматах наші депутати протягом цього місяця відзвітуються.
За цей час голови усіх громад та керівники місцевих рад мають прозвітуватися за пророблену роботу. Народний депутат зазначає, особливо в умовах воєнного стану виборці мають знати, чим займалися політики та який це принесло результат.
В цьому році, незважаючи на війну, ми вважаємо, що закон один для всіх, закон діє, і тому, незважаючи на воєнний стан, наші депутати повинні відзвітуватися. І, звичайно, що це важливо, тому що виборець має право знати, що депутат робить, отримати інформацію, що він робив цей рік, яка була його діяльність, що ним зроблено, які були його ініціативи.
Арсеній Пушкаренко зазначає, більшістю депутатів, обраних від «Слуги народу», пишається, бо ж ніхто з них не покинув робоче місце із початком війни, і кожен допомагав чим міг.
Більшість з них активно з першого дня широкомасштабної війни створила гуманітарні штаби, долучилася до роботи гуманітарних штабів, волонтерять. Частина сьогодні служить в Збройних силах України. Я вважаю, що дійсно депутати перші, як найактивніші люди, які обрані людьми, мають довіру на тій чи іншій території, повинні своїм прикладом показувати.
Кампанія звітності починається від сьогодні і триватиме увесь грудень.